Знаєте, коли ти дуже хочеш, щоб все було ідеально, бо олів'є я готую раз в рік, і я три дні хотіла олів'є і е, вирішила зробити класне таке, але вся картошка просто в смятку, ну, сорт такий, добре. Але я хочу сказати на тему експертності, е, я помітила сьогодні, от після бранчу, після всього, що ем, експертність без е, реального життя експерта нічого не вартує. Тому що важливо показувати, хто ти є насправді. І, ем, знаєте, іноді ти дивишся на намальовану картинку, і ти просто зразу бачиш, що де інша сторона медалі. Де те, що людина проживає, і де те, що вона ем, прожила той біль, ті проблеми свої якісь там, да, які її привели до цієї точки. От, е, тому просто показуйте, як є. Якщо взагалі не бійтесь бути собою. Ви нікому нічого не винні, навіть якщо хтось від вас щось очікує. А на кожну людину є її людина. І комусь ви не підходите, а комусь ви зайдете. І е, ви знаєте, чому я кажу показувати іншу сторону медалі? Тому що люди думають, що якщо ти якийсь там експерт, духовний, професіонал чи ще щось, в тебе все класно. А ти ж до цього чомусь прийшов. Духовність, наприклад, йдуть через великі точки болю. Людина просто так туди не піде шукати душу. Альо, в чому сенс буття, бути чи не бути? Ні. Завжди є якась точка, де дають під одне місце, і ти такий, ой-ой, треба щось робити. От, і... І, до речі, я думала, викладати це, не викладати про ту картоплю, яка розвалилася, я хотіла ідеально її порізати. А насправді це все наше життя, да? І я думала, блін, а вдруг мене осудять, скажуть, що якийсь в неї тупий юмор, не зрозуміють мене і тому подібне. А потім думаю, ну і що? Бачите, у всіх є сумніви, це нормально. Дайте собі просто жити і ніколи не думайте, що бути для когось кращим, бути для себе.